дванадцятого серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся Південноукраїнський форум на тему «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України», який проводився громадською спілкою Рада національних спільнот України разом з громадською організацією В П О Україна за сприянням народних депутатів України.
Національна єдність, єдність в нашій країні – це те, що тримає і те, що дає сили триматися і далі. Увага до тих, хто переміщується не за власної волі, увага до їх потреб, увага до додержання всіх базових прав. Це те, що є підвалинами нашого суспільства.
Здавна поруч живуть представники різних е, національностей. Це і болгари, і гагаузи, і молдавани, і румуни, і вірмені, і кримські татари, і та інші, багато інших. Кожна спільнота привносить е, у спільний дім свої традиції, мову, культуру. Але всіх нас об'єднує головне – любов до України. Вимушені переселенці сьогодні – це не просто ті, хто шукає е, прихисток, це люди, які, е, опинившись у нових громадах, приносять з собою свою енергію, досвід і готовність допомагати. Вони стали невід'ємною частиною місцевих спільнот, разом працюють, волонтерять, підтримують Збройні Сили України.
Під час форуму були обговорені проблеми внутрішньо переміщених осіб та національних спільнот, зокрема проблеми перетину пропускного пункту Маяки-Паланка, який поділяє Одеську область на дві частини, та проблеми грошового забезпечення.
Потенціал Бессарабії для прийому В П О, він використаний недостатньо. І е, причому всьому, при тому всьому ця е, проблема, вона знаходиться в маяках. Да. Маяки – це величезна, величезна проблема вашого регіону. Е, величезна проблема в тому, що просто сюди потрапити звичайній людині вкрай важко. Більше того, вперше за тривалий період часу відкрили, відкрили катер між Овідіополем і Білгородом-Дністровським. Але як тільки його відкрили, одразу на причалі людей також зустрічає Д П С У, і у випадку відсутності відповідних документів у чоловіків призовного віку їх також розвертають. Відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо, що з точки зору Державної прикордонної служби України а, існує певний кордон Між однією частиною Одеської області та Бессарабським регіоном.
За останні три роки грошова допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам у зв'язку з бойовими діями в Україні не переглядалася і не підвищувалася у зв'язку з суттєвою інфляцією і підвищенням мінімальної заробітної плати та суттєвим підвищенням цін на продукти харчування, одяг, взуття, послуги тощо.
Ви знаєте, да, дві-три тисячі, ну це мізер. Але ви знаєте, скільки держава витрачає в рік цих, це, от тільки ця сума. От яка це сума? Люди кажуть, та ні, звідки ми знаємо і так далі. Так от дивіться, перший рік, двадцять другий рік війни, двадцять другий я маю на увазі рік, перший рік війни. Це вісімдесят мільярдів виплатила держава. вісімдесят мільярдів. Другий рік, двадцять третій, вісімдесят вісім мільярдів. Уже давайте рахувати, сто сімдесят. В двадцять четвертому, якщо не помиляюсь, п'ятдесят, п'ятдесят сім? п'ятдесят сім мільярдів.
Потужно.
В цьому році десь буде сорок сім сорок вісім мільярдів гривень. Ребята, це просто ця оця маленька компенсація дві-три тисячі гривень. Все, що можливо, ми от вистоюємо там в правительстві і з Офісом президента в постійній комунікації. І, повірте, дуже часто не в дуже е, е, в дружніх е, розмовах і так далі відстоюємо права В П О. З Улютіним, з новим міністром соцполітики у нас буде на наступному тижні зустріч, да, така достатньо, опять-таки, я впевнений, емоційна буде, да, тому що нам вже доноситься інформація, що він багато всього хоче обрізати для В П О. Розумієте? Е, да. Ми казали, що Жолнович не така, а зараз ще подивимося, як буде цей Улютін міністр. Да? Ну, будемо говорити. Але по Жолнович, вона ж, ну, у нас з нею там, як то кажуть, знаєте, на ножах було це. Тобто вона хотіла там до трьохсот тисяч, зменшити триста тисяч людей, казала, повинно залишитись, хто буде отримувати цю компенсацію. З двох і шість мільйонів до трьохсот тисяч в десять разів.
Також під час форуму обговорювалися проблеми національних меншин Одеської області, зокрема закриття шкіл у громадах через реформу освіти.
З першого вересня двадцять сьомого року в Україні мають функціонувати тільки ліцеї, і Україна переходить на систему з дванадцятирічною системою навчання. Відповідно до наявних вимог, в деяких громадах взагалі не буде профільного ліцею, в деяких громадах буде один, і то максимум. Таким чином ми втратимо наявних Дітей. У нас збільшиться виїзд на історичні батьківщини в рази. Зараз вже катастрофа, далі буде да, ще більше. Ми втратимо не тільки в Бессарабії, ми втратимо села по всій Україні.
Окрім цього, було піднято питання поступового зникнення культури та мови національних меншин, зокрема албанців, які через відсутність перспектив навчання в Україні вивчають болгарську, щоб згодом поїхати вчитися та жити до Болгарії. Завершенням форуму стало офіційне відкриття Офісу представництва Ради національних спільнот України в місті Ізмаїл, який знаходиться в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. В офісі будуть проводитися консультації з питань прав та свобод осіб, що належать до національних меншин в Україні. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».